Сьогодні для черкаських одинадцятикласників пролунав останній дзвоник. Так достроково вони завершили навчання через єврочемпіонат, бо до його початку мають встигнути написати З Н О. На сьогоднішніх святкових лінійках випускники прощалися зі школами швидше формально, бо сюди прийшли прямісінько із класів, де склали тільки перший іспит державної підсумкової атестації. Тому випускний вечір святкуватимуть аж дванадцятого травня.
Всі інші учні продовжують навчатись. чотирнадцятого травня завершиться навчальний рік для дев'ятих класів, і вони теж почнуть свою державну підсумкову атестацію. Е, Всі учні перших, е, восьмих і десятих класів будуть продовжувати навчання до двадцять п'ятого травня.
Я розумію, що надалі життя буде набагато складніше, і ці одинадцять років вони були насправді дуже повчальними для мене і багато чому мене дуже навчили.
Це були дуже такі цікаві роки. Кожен рік е, якось по-особливому відзначився. Одинадцятий – це взагалі такий дуже-дуже класний рік, тому що всі такі вже дружні, весело, дуже всі дорослі. І якось вже відчуваєш цей сум за школою.